Ну що ж, ми трошечки помандрували Манхеттеном, так? У Нью-Йорку це.
Так, у Нью-Йорку Манхеттен. І цікаво взагалі дізнатися, де журналісти відпочивають, де взагалі бувають протягом своєї професійної діяльності. Запитаємо нашу наступну колегу ОЛЬГА ЦИМБАЛЮК вже у нас в студії, журналіст газети «Проскурів».
У нас...
І тебе вітаємо також зі святом.
Так, дякую навзаєм. Всім привіт, бадьорого ранку.
<laughs> Доброго ранку!
Оля, скажи, де останній раз відпочивала?
Ну, так як наша газета таку специфіку, вона міська, тому по області або в інші регіони ми їздимо не часто, але відрядження не дають нам, ну, дуже рідко буває.
Відряджень не дають.
А подорожувати от в рамках України стараємося, от особисто я люблю нерегулярно, але так як виходить, якомога частіше.
Регулярно.
Тому що все ж таки все, що заробляєш, то все і
На
На
Іде на
витрачається.
подорожі?
відпочинок.
подорожі.
Да, ну не те, що просто от в мене є знайомий, він каже, що за кордон не поїде до того часу, поки не вивчить всю Україну. Коли наші земляки там десь їдуть відпочивати, я не знаю, в Турцію, Єгипет, мені дуже дивно, тому що в нашій країні є купа всяких місць, де куди можна поїхати, купу всього побачити, і це буде мега класно і мега цікаво.
Ну, мені здається, в Україні можна безмежну кількість разів подорожувати, і кожного разу ти будеш для себе відкривати щось нове.
Ну, з вами не можна не погодитися, я вам скажу, колеги.
Да, я з вами згодна.
А де останній раз була?
От останній раз на травневі свята ми з друзями відпочивали тиждень в Карпатах, ми на сплаві були гірськими річками, це одне із моїх захоплень було.
Ну, це навіть трошки екстремальний вид
Екстремальний вид
Екстремально.
відпочинку.
спорту.
Це при тому, що я плавати не вмію, тому коли всі люди дивуються, коли там сідаю, йду на сплав на катамарані, то всі трошки дивуються, що я...
Тобто для тебе це було вдвічі більш екстремально.
А що, ви на Черемоші сплавлялись?
Да, по білому і по чорному Черемоші.
Черемош?
Ну, це в мене перший рік, ми...
Це рафтинг називається, так?
Да, ну, якби рафтинг – це за гроші, а ми просто маємо свій турклуб «Ромашка», ну він не...
Це краще навіть, ніж рафтинг.
Да, це в нас своя да, ми не зареєстровані нічого, але ми така команда ентузіастів, ми собі їдемо з палатками, з гітарою біля костра.
Мені назва сподобалась, Ромашечка, Ромашка. Я пропоную повернутися до журналістики і
Ні,
<laughs>
поговорити про...
давай ще поговоримо про відпочинок.
А ще дуже цікава тема, мені здається.
Цікаво, але, Оль, скажи, будь ласка, скільки років ти вже журналістом працюєш і як так сталося, що стала пишущим журналістом саме друкованого видання?
Я не знаю, як так сталося. Взагалі в школі я до журналістики мало уявляла. В 11 класі мене доля звела з редактором Старокостянтинівської газети. Він сказав, напиши мені щось. Я написала там кілька статей. Він сказав, о, то тобі треба, в тебе є ніби якісь задатки. Я в університеті Україна навчалася. І після третього курсу редактор взяв нас там 8 чоловік на стажування.
Мені завдання редактора сподобалось. Напиши мені щось.
Ну, щось це вже непогано.
Вот. І з тих 8 чоловік нас лишилося троє. І так вже і пішло. То я вже працюю більше 4 років десь приблизно.
Над якими темами взагалі ти спеціалізуєшся, можливо, найбільше
Ой,
Які любиш?
трапляється, так?
знаєте, ми жартують, старші куди пошлють, ну взагалі-то, починаючи від соціалки, але моя улюблена, я веду спортивну сторінку, і це те, що моя віддушина, я навіть не вважаю, що
Так.
Чи це робота?
це робота, тому що мені жартують мої друзі, кажуть, що ти більше спортсменів любиш, ніж спорт. Можливо, це так, але...
А це так?
Дівчина спортивний кореспондент. А як взагалі реагують чоловіки, чи як сприймають?
Ну, я не знаю, я не бачила свою адресу, ну просто я прибігаю там іноді метр 55, а ці хлопці такі метр 92,
Такі
Волейболісти, так?
то це
великі.
Це ще треба диктофоном достати до...
трохи дивно. Да, і я завжди так. Але всі Люди реагують, ну тобто.
А твій улюблений вид спорту?
Ой, я не знаю, я більше люблю такі індивідуальні. Командні види спорту я не люблю, тому що мені важко всіх цих футбол, там мені важко все це запам'ятовувати, а більше там боротьба.
Але на футболі розумієшся.
Ну, не можу сказати, але там як треба щось написати, то щось. А я так бокс, вільна боротьба, я не знаю, веслування на байдарках, ну щось таке. Більше не командні.
Дивитися чемпіонат будеш Євро 2012?
Ну, звичайно, що напевно, що буду, тому що гріх не подивитися.
Скажи, на днях стартує.
Але не їдеш на матч.
Ні, ні, ні.
За команду якусь будеш вболівати конкретно?
Ну, за наших, певно, буду вболівати. Не знаю,
А наші це збірна України, <laughs> я тобі одразу.
до якого там вони етапу дійдуть, але це святе.
Але будемо вболівати, так?
Да, це святе для українців, це святе.
Оль, за свою журналістську практику, ну, я впевнений, що тим більше така динамічна от в нас колега в студії, та? Постійно в бігах, екстремальна, незвичайна атмосфера роботи, ну, незвичайні умови роботи, які були найнезвичайніші за ці роки.
Екстремалка.
Ну, в нас яка така специфіка, що ми з диктофоном. От купа казусів, коли диктофон, батарейки сідають. Я пам'ятаю, як я пішла на інтерв'ю до головного лікаря бактеріологічної лабораторії, вона мені цих наказала купу різних там своїх специфічних термінів. І я так дивлюсь через 15 хвилин запису, а в мене диктофон не пише. Боже, ну я тоді <laughs> тоді я, ні, тоді я просто врятував мене інтернет, я начиталася купу всього і вже там вже потім уточнила.
Ого. Давайте, дубль 2, давайте, будь ласка. Тоді ти вже стала експертом з тих всіх питань бактеріологічних.
Да. Да, да, да. Да, да, да.
Можна було вже в тебе інтерв'ю брати.
Ну, взагалі бувають же люди, які не хочуть давати інтерв'ю. Як ти домагаєшся цих людей, щоб дали інтерв'ю?
Я не ну, от бувають такі випадки, коли от люди не публічні, і вони просто говорять не через те, що мені вони не хочуть дати, просто вони лишаються за кадром. Але от так, щоб випадків, що дуже часто чи багато в мене таких не було, просто я дуже проста в спілкуванні, і якби люди, вони бачать мене, що я там живчик такий, і вони адекватно сприймають. Тобто. І спортсмени дуже прості люди зазвичай, і з ними не складно на, ну, контакт.
Тобто йдуть на контакт,
Ні, да.
Да, да.
тим паче до такої дівчини, як не піти на контакт?
Ви подивіться на Олю, вона така жвава, що просто я підозрюю, що вона приходить, бере інтерв'ю, а той, хто, може, боїться давати інтерв'ю, лише тоді розуміє, що він вже дав інтерв'ю.
Ну так, тому що це дуже швидко, практично як супержурналістка.
Супержурналістка, так, і ми сьогодні пишемо казку про супержурналіста, але перед тим давай ми трішечки почитаємо твої думки і що ж в тебе в голові робиться. Ти зараз дістаєш, ну і ми будемо знати. У нас сьогодні талант читання думок, можна сказати так, що в голові у Олі?
Давайте, що там? Євро 2012.
О, бачиш?
Євро 2012, а ти кажеш, можливо, ще навіть поїдеш на матчі.
Ну, бачиш.
Євро 2012, ну все закономірно, про спорт багато пишеш, давай ще разок.
Добре.
Крім євро, що там?
Що там? Якісь папірці ще є.
Крім спорту?
Ой.
Зараз знову відпочинок.
Що в голові у Олі?
Гладенькі ніжки без шкоди для здоров'я, актуально всім дівчатам.
Гладенькі ніжки без шкоди для здоров'я є.
Ну що ж, а давайте тоді, напевно, перейдемо до нашої суперказки про супержурналіста.
Так, пояснюю умови написання.
І,
Ми сьогодні з самого...
Льош, і, до речі, нам вже треба буде її прочитати одразу.
Так, прочитати.
Так що
Пишемо, ти ще фініш пишеш цієї казочки.
Ой, боже.
Ти читаєш крайнє речення, яке написала Наталя Поліщук, наша колега з обласного радіо, і давай вже такий фініш. Трошки любові додай туди, трошки якоїсь драматургії, і ми вже
романтики, відпочинку, моря, піску.
І Євро 2012.
будемо читати казку. І Євро 2012 не забудь. Та, можливо, про євро.
Актуально. Слухайте, хлопці, а як ви думаєте, я б могла бути спортивним журналістом?
Ну, я думаю, як мінімум спортивним коментарем ти була б, ти коментувала б там:
Матчі?
Коментатором.
ось, подивіться, яка в нього зачіска. Сьогодні Рональдіньо вийшов з новою зачіскою, або там Кріштіану Рональдо.
Подивіться на Рональдіньо, який він гарний.
Подивіться, Рональдіньо сьогодні гладенькі ніжки без шкоди для здоров'я.
Або в нього нова форма.
Ну, треба задуматись над цим.
Я думаю, з такої сторони б ти була б просто геніальним коментатором спортивним.
Йоленька, а ти друкуй щось на...
На побажання, не знаю, там, можливо, колегам нашим треба буде
Що?
Я,
Давайте.
роздати.
може, там немає нитки.
Що, ми вже будемо
Нитки.
<laughs> Так.
читати?
Ну все, давай будемо читати вже.
Будемо читати, так? Це настала вже та мить, коли ми маємо прочитати.
Так.
І так, я нагадую, з самого ранку ми писали казку, почав писати її я, і співавтори були наші колеги. Але всі, хто писав наступне речення, бачив лише крайнє речення, яке було написано. Отож, може ти прочитаєш? Ну добре, я прочитаю.
Ні, Льош, давай починай. Ти там свій почерк розумієш, я не розумію нічого.
Ну тут не тільки мій почерк варто було б зауважити. Отож, казка про супержурналіста присвячується всім журналістам до сьогоднішнього свята Дня журналіста. Жив собі у Хмельницькому супержурналіст. Умів швидко читати, геніально знімати і робити оперативні радіорепортажі. Умів літати, мав суперсилу. І одного разу, наступний співавтор, шеф-редактор закликав його, цього супергероя, до себе в кабінет і сказав: «Віднині ти працюватимеш в суперумовах». Наступний співавтор, це була Алла Сапко, тепер Вікторія Бакалець. Супермена це зацікавило. «Скільки ви мені заплатите?» – запитав він. Шеф-редактор відповів: «Це журналістика. Журналістика – це не робота, а стиль життя». Тепер Наталя Поліщук. А ще журналістика – це творчість, це натхнення, це любов до людей. Ну і від Олі версія. Тому бажаю журналістам, щоб...
Можливо, хай Оля прочитає вже.
Щоб муза поселилася у них в кабінеті або вдома, бо без неї в нашій роботі точно нікуди.
Отож, так, як добрі всі казки закінчуються добре, наша казка теж закінчилася добре, залишається лише додати, щоб дійсно музи були і не покидали ніколи вас.
Хеппі-енд нашої казочки.
Ну, це точно. Дякуємо тобі, Оля, за те, що ти до нас завітала, і бажаємо тобі муз і натхнення багато у своїй діяльності журналістській.
Ну що ж, а ми з вами вже попрощаємося до завтра.
Та попрощаємося вже до завтра.
Давай, Льоша, іди до нас.
Завтра о 6:30 ми обов'язково з вами побачимось. Вмикайте Поділля Центр о 6:30. І ось ми втрьох завтра зустрінемось.
Ось ці три мордочки ви завтра побачите о 6:30.
Ми пішли святкувати,
Гарного вам дня.
Бувайте!
лимонад, тортик, все таке. Так що завтра побачимось, все буде гаразд. Зі святом.